Доброго дня всім. Вже зараз час дня, обід. Приїхала на дачу, йду так, такій гарній шапочці. Не шапочка, а капюшон від мене, від спортивного костюма. І мені так класно, шапки не ношу, тому що буває то жарко, то холодно. В маршрутці їхала в пазіку, дуже жарко, то собі зручно раз і зняла. Така, як хусточка, капюшончик. Костюм спортивний, флісовий. Купляла на Варшавському ринку. Приємної такої жіночки. Ось. Погода в нас така хмурна-хмурна. Сонечка, напевно, скоро не буде. Небо затягнуте. Ось, іду. Іти мені від зупинки нормальним кроком десь хвилин десять, якщо не поспішаю. Щебенку в нас тут засипали навесні, вже вона машинами втопкалася, втрамбувалася. Ось отак от. Мало хто є на дачі. Більшість людей сезон закрили, але пенсіонери наші, щоб не скучати і не сидіти вдома, то вони, вони собі отак от провітрюються. А що мають робити? Правильно, у мене тато теж сімдесят дев'ять років. Ще, слава Богу, може собі приїхати, провідати дачу, покормити котів своїх і не своїх, ті, які поприбивалися до нас. Маленькі, молоденькі такі, які плодяться літом, народжуються, а потім їсти хочуть і грітися, то до нас всі Приходять. Але ми їх всіх не хочемо кормити, нехай йдуть туди, миші ловлять біля пшениці. У нас пшениця в бочках. І вони їсти хочуть, то нехай займаються охотою своєю. Це для них прикольно. Цікаво, хто мене зараз буде перший зустрічати з котів наших. Чи Мілка, чи Мурчик. Теж вже проголодалися. Да, погодка не дуже, не дуже. Хочеться сонечка, але вже такі дні в нас завжди. От я спостерігаю, що на Волині такий е, клімат, погодні умови, що ну, ближче до грудня і практично цілий грудень отаке сіре-сіре небо. Кругом сонечка немає взагалі. Сьогодні зранку така крупа сипала, біленький такий, і не сніг, і не дощ. Такі крупиночки. Отут у нас живе лісничий. В цьому жовтому будинку. Ну, видно, що дачка лісничого. Ось, а тут дорогу нам не зробили. Ось так трактором прогребли і залишили. Коли сильний дощ, то взагалі тут пройти неможливо. Іду і спотикаюся. Я вже боюся, тут один раз підскользнулася в березні. Раптово поїхала нога, впала, е, як природньо кажуть, по інерції наставила руку, щоб в болото не вимазатися, і рука мені хруснула.
Променева кісточка поламалась. Очнулась, гіпс. От і все. І мені тепер та рука час від часу нагадує про себе. І такий в мене вже і перелік, фобія розвинулася. Ніколи не ламала в житті ні рук, ні ніг. А це треба було так от до біди, як то кажуть, недалеко. Ось у нас вулиця Лісова. Тут люди живуть. Постійне місце проживання їхнє. Сусіди наші. І ось там у нас сусід. Тато називає йому його Гуцел. Гуцел. О, гуси його репетують, кричать. Він живе там також. Кричать гуси. Тут сусід нас теж купили дачу. Вже два роки, напевно. Вони приїжджають. Чоловік більше приїжджає, жінка рідше, більше на роботі, а він, напевно, більше вільного часу має. І така табличка в нього гарна. І ми собі зробили теж номерок такий, номер дачі, щоб була, ну, такі вимоги, щоб на будинку написаний був номер дачі. Ось зараз покажу. Тато питав, який зробити номерок. Чи що там зобразити, чи троянди, чи чорничці. То я вирішила троянди. Ось. десять, шістнадцять.
Ну що, треба йти випускати птахів, гуляти. Ану. Зараз почуємо, почують коти мої, що я відкриваю, і будуть бігти. Почують такий оцей. Так. О, Мілка. <laughs> Боже мій, мої розумахи. Вони чують, я думаю, як вони знають, що я прийшла? А вони чують, чують. <laughs> Мурчик і Мілка. Ви хороші мої. Ви прийшли до мене, так? Ідемте. Пошли. Що? Що? О, а це ці кіця, що прибилася до нас. Пошли, дайте я зайду. Я зайти не можу з вами. Так, Мурчик. Бачиш, погубила за свої за... защіпки. Йоми. О, щось падає все. Все падає. Мілка, шукай, куди впало. Мілка. Так, ви всі є в зборі? Що? А? Голодні? Так, татове вино душить таким пресом і <laughs> вино капає в нього. <laughs> Так, почекайте зараз. Все тут порозкидали. Все щось валяється. Що ви тут понароблювали? Почекайте. Зараз подивлюсь. О, співає півень.
Так, вже мої птахи не можуть мене дочекатися. Коти будуть потім. Спочатку треба випустити. Мілка, ти зі мною? <laughs> Ти зі мною йдеш? Що ви тут? Що? Що ви тут? Ждете, чекаєте мене, да? Мене чекаєте? О! Гуси! Ідіть гуляти, ідіть. О, на замок ви закриті. О, такий замок, що можна раз-два відкрити. Ідіть. Ідіть вперед, вперед. О, туди, туди. Всі. О, довольні, які. О, довольні, зараз будуть летіти. Які ви довольні, да? О, ну летіть. Боїтесь мене? Летіть. Виходьте. Ідіть, ідіть, не бійтеся, ідіть. Ідіть, ідіть. О, так, так. О, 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 побігли, побігли, побігли. Побігли. О! А, ви тут ще закриті. Зараз. Чекайте, ще вас треба ж відкрити. Ну, давайте. Бігом. Всі, банда. <laughs> По одному. О, о, о. А, на волю випустили вас. Випустили вас на волю. А ви малі. Голошийки, що ви? Що, коти? Зараз до вас дійде черга, почекайте. Голошийки, виходьте. Виходьте. Кш, не сюди. Ви що, ви ще малі, не знаєте, куди вам йти, да, мої хороші? О, а мама кричить, а мама кличе. Боже, які вони розумні. Клич, клич своїх дітей, клич. Ти їх висиділа, вигляділа, клич. Іди до них назад і покажи їм, куди ви ходите. Вони не знають, <laughs> куди ви йти. Все, я не буду вам заважати, розбирайтеся. О, давай їх туди. Опа. Ну. Кш, кш, кш. О, покажи їм. О, біжиш до них, біжи, біжи, біжи. Біжи, а ну покажи їм, куди треба. О, клич, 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 клич. Клич, клич, клич. Давай, давай. Вернулася назад. Бачите, яка розумна. Яка розумна птаха.
Ті всі погналися, а ця прийшла до них назад. Думає, де мої діти? П'ятеро голошийок. Що, коти, ви тут мишки ловили чи ні? Миші ловили? Так, горіха трохи почистили. Там виноград уже був майже на небі. Оце все треба прибирати. Що, коти, що? Зараз вам дам їсти, зараз. Трояндочки мої. Так, хай зимують. О, попускали такі довжелезні гілки. Тут в мене черенковані троя... ці троянди, черенки під пляшками. Побачимо, що у нас прийметься, що у нас приживеться. Люблю приїхати і робити такий обхід. Подивитися спочатку, що де робиться. Тут цибулька в мене посаджена на зелену. Тут чебрець гарненький такий. Люблю чай з чебрецю. О, кіця прийшла дика. Що? Ти мені курчат ловила літом маленьких мацюпуніх? Так. Оці плетисті рози дуже гарно. Ось, так гарно вони наросли в мене. Антік, красуня. Дуже гарно наросла. Не знаю, яка буде зима. Чи взяти її трошки потім обмотати, щоб хочеться, мрію про арку з троянд, але якщо примерзне, не знаю, яка буде зима, то арки не буде. Буде вона тоді сформована як паркова троянда. Ну, оцю гарно Дала. Гарно дала таку гілку. Але бачу льод, льод такий на цьому обледеніння. Що, твої діти не розуміють, так? Не клич, не йдуть до тебе, не йдуть. Клич їх, клич, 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 клич. Бачу на листях обледеніння, покрите льодом. Все покрите. Просто живий льод. Така погода нехороша. У нас пішов дощ, потім мороз, примерзло і... Ну, листя то таке. Головне, щоб не обмерзли оці довгі пагони плетистих троянд. Накривати я їх ще поки не буду. Ще поки. Ну, така гарна була б арка зробити на наступний рік. Ну що, буду я, напевно, передягатися. І залишилось мені трішечки отут прибрати, поки, поки ще видно, тому що день дуже короткий. Гуляйте, гуляйте, гуляйте. Зараз я вам дам їсти, гуляйте. Ну що, зробила я собі ось такі бутербродики з перекрученого сала з чесничком. Перекус такий в мене буде, цибулька, ось такий чайочок з калини. Рвала на дереві калини. Калина з льодом.
Ось потовкла. Мурчик, почекай. Хай твої наїдяться жінки. Жінки твої хай наїдяться. <laughs> Жінки їдять. Насвинячили мені тут ті жінки. Нехай поїдять твої жінки, а тоді ти будеш їсти, добре? М-м, який гарний в мене чай буде, смакота. Натуральний чайочок. Ось. Калина. Хто любить, пишіть мені, чи ви любите чай з калини. Ну, каже, що вона має такий специфічний аромат. Ось. М-м, а оце яка смакота. М-м. Смакотенція. Сало перекручене з часничком і зеленню. І з цибулькою. Зараз ми підемо працювати. Да, Мурчик? Мурчик. Тут з котами не скучно. Да? <laughs> Так в очі дивиться, ну як тобі не дати?